Добрий день, любі малята! Давайте ми подивимось на предмети, які ви добре знаєте. Називаємо їх разом зі мною. Це мило, мочалка, зубна щітка, рушничок і водичка, яка тече з крану. Я впевнена, ви добре знаєте, навіщо вони нужні людям. Так, мити руки, купатися, умиватися, чистити зубки. І ви всі дуже любите поплюхатись. Про водичку складено багато пісень, загадок і потішок. Одну з них ви зараз послухаєте. Водичка, водичка, умий моє личка. Очки будуть блищати, щічки будуть палати, ротик сміятись, зубки кусатись. І тепер кожного ранку, коли ви будете вмиватися, промовляйте цей віршик. Водичка, водичка, умий моє личка. Очки будуть блищати, щічки будуть палати, ротик сміятись, зубки кусатись.